Усім привіт! Мене звати Катерина, я рада вітати вас на своєму каналі. А сьогодні хочу поділитися з вами відгуком про сушарку для фруктів, а також її можна використовувати для грибів, а, і, е, кажуть, що для риби також. Ну, тобто для усього, що можна висушити просто на свіжому повітрі. А я а, у минулих відео показувала вам, як я заготовляла сухофрукти, сушку з яблук для того, щоб потім взимку варити компоти. Яблук в мене досить багато і будуть ще, тому я вирішила купити ось таку сітку, щоб трошки полегшити цей процес, бо у тому способі, який я вам показувала минулого разу, є декілька недоліків. А найголовніше це те, що ви а, використовуєте там якусь поверхню, якою ви можете користуватися. У моєму випадку то був стіл, а, який ми використовуємо для того, щоб посидіти на вулиці, там випити кави, якісь напої або провести час із друзями. І коли він зайнятий, ну, розуміється, що то не дуже така ситуація складається. По-друге, коли у вас фрукти на якійсь поверхні, яка не продувається, то процес висушування значно подовжується. А я думаю, що якщо фрукти або овочі, або що ви там будете висушувати, буде розташовано на сітці, це буде значно швидше. Третє, що мені не дуже сподобалося у способі висушування на поверхні, це те, що ви повинні розташувати ваш, ну, ось це такий механізм <laughs> для сушки, бажано десь на сонці. Але зараз у нас частенько бувають дощі, і якщо буде несподівана якась злива вночі, або коли ви будете відсутні вдома, у вас все намокне і, можливо, просто зіпсується, у кращому випадку просто буде значно довше висихати. Тож я згадала, що є якісь сітки, полізла в інтернет читати, що там є, і натрапила, ну, більшість пропонує саме ось такі варіанти у різних конфігураціях. А зараз я покажу, яку саме придбала я, і е, як вона взагалі-то виглядає.
А, так, в цілому я обрала ось таку сітку, а, вона велика. У мене заявлено, що тут, що не помиляюсь, шість чи сім етажей, поверхів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вони е, кажуть, що шість, але зараз я вам покажу. Ось цей е, найнижчий поверх, він е, такий вузенький. Якщо ці такі величенькі, десь п'ятнадцять сантиметрів, то а, найменший десь п'ять. Але туди можна щось вкладати все рівно. І м, що тут у нас є? Тут е, така досить щільна сітка, а, тобто ніякі комахи, нічого не повинно проповзати. Ну, якісь а, маленькі, прям зовсім такі, як мошки, як вони називаються, вірно. А вони, а вже ж можуть проповзти, але там мухи, оси, вони не потраплять туди. А є тут ось така, таке дверцятко на блискавці, ви можете відчинити і вкладати ось сюди те, що вам потрібно. Потім зачиняєте, мені одною рукою не дуже зручно, і висушуєте свої фрукти, овочі. А тут є з верхньої частини ось такі дві мотузочки, за які ви будете чіпляти цю сітку. Карабін це вже самостійно ми причепили сюди. Є деякі моделі, де комплектуються карабіном, а є ні, у нас не було. І я думаю, що це не обов'язково, якщо він там у вас в комплекті є і ви за це будете переплачувати, то я б не радила, тому що, ну, треба розуміти, де саме ви його будете у себе на ділянці чіпляти і чи взагалі вам підійде той карабін. Ну і треба ще враховувати, що, скоріш за все, вам там покладуть якийсь найдешевший, найпростіший карабін, який може не витримати вагу. А, так, у мене сітка, якщо я не помиляюсь, шістдесят на шістдесят, я обрала велику, щоб одразу можна було велику кількість сушити. Якщо у вас маленькі об'єми, можна брати меншу, вона буде значно дешевше коштувати. Ось ця мені коштувала разом із доставкою десь приблизно шістсот п'ятдесят гривень, щось таке, я точно вже не пам'ятаю. Я буду сушити фрукти ось тут на веранді. Чому? У мене тут гарне провітрювання, бо вона з трьох сторін відкрита. Тут є сонечко, зранку ось сюди на мене світить, і вдень звідси попадає. Гарне буде провітрювання і є дах, що найголовніше зараз, що якщо піде дощ, буде якась злива, то мої фрукти не намокнуть. Тож зараз я покажу, як я буду її причіпляти у себе, і будемо підготовувати фрукти.
У нас е, тут зроблений дах ось таким способом підшитий. Це робили ще минулі власники, ми не переробляли поки що. І е, тут ми вкрутили декілька гачків ось таких. Тут у нас причеплена така лампа, яка вбиває комах. Ну і ось тут ми вирішили вкрутити ще один гачок, щоб можна було тут повісити нашу сушарку. Ось я повісила. Так вона виглядає. Можу показати вам її з різних сторін. Ну і як бачите, тут вона буде досить гарно провітрюватися і буде зручно щось вкладати. Розстебнули блискавку, склали туди яблучка, груші або що ви будете сушити, застебнули і залишили. Ну і я приступаю до підготовки фруктів. Ви можете зробити це будь-яким зручним для вас способом, але після минулого разу я помітила, що краще нарізати, ну, більш тоненькими шматочками, бо таким чином у вас все швидше буде висушуватися. Залежить від того, що ви плануєте робити далі з цими яблуками, ви прибираєте чи ні ось цю серединку з кісточками та прожилками. Якщо трапляються ось такі трошки підпорчені, там прибиті частини, то краще їх вже ж прибрати. <clears throat> Якщо у вас яблуко не пошкоджене, немає ніякого шкідника всередині, то можна не прибирати ту, цю серединку, ну, якщо ви будете, наприклад, використовувати для компоту, для узвару ці сухофрукти, то вони вам не заважають. Якщо ви хочете таким способом заготувати, щоб потім їх їсти, то я б радила все ж таки прибрати а, ці, ну, ці такі зайві частинки, скажімо так, щоб потім вони вам не створювали дискомфорт і не заважали насолоджуватися смаком яблучок.
Нарізані яблучка розкладаємо, як вам зручно. Можете викладати рядочками, так як я. Можна це робити, ну, просто якось там хаотично, а, скажімо так, закинути, потім просто розрівняти, щоб вони були більш-менш рівненько. Але ви повинні розуміти, що, ну, якщо вони не будуть один на одне накладатися, ці а, дольки, то а, вони будуть значно швидше і краще просихати. Так, мені не дуже зручно це робити. Я закладаю передню поверхню, бо знімаю тут камеру, щоб вам було видно. Ну, а вже ж, якщо <laughs> робити це не на камеру, то буде значно зручніше, можна ближче підійти і вкладати ваші фрукти. Ось так виглядають розкладені порізані яблучка. У мене того об'єму, що я підготувала, вистачило на чотири полиці. Ось та, ось ця трішки не заповнена до кінця, а ці три, вони повні. Буду зараз зачиняти ось цю дверку і будемо залишати їх на сушіння. Буду по можливості знімати вам кожного дня і потім покажу, скільки в мене зайняло часу, щоб зробити сушку ось цих яблук. Тут у мене декілька сортів з різних дерев, те, що падало, я просто підбирала. Ті яблучка, які були у гарному стані, скажімо так, не пошкоджені дуже, то я їх помила, порізала і ось зараз будемо їх сушити. Тож, далі буду вам показувати статистику <laughs> сушіння по днях.
Ну що ж, мої яблучка повністю просохли. Зараз буду їх доставати із сушилки. Ось так вони виглядають, повністю, повністю сухі. Ну що ж, я зібрала яблучка з сушилки. Ось така кількість у мене вийшла. Вони сухі повністю і мають ось такий гарний помаранчевий колір. Я дуже задоволена результатом. Зберігати їх буду, скоріш за все, також у банці. Як я показувала у своєму відео минулому, там, де я вперше робила сушку з яблучок. І частину, можливо, я завакуумую. Подумаю ще, чи варто так робити, чи ні. Якщо таки вирішу, я вам також цей процес покажу. А що я можу сказати? Я цією сушилкою дуже задоволена, тому що порівняно із методом, коли ми на якійсь поверхні, там на столі, а, сушимо, це значно швидше. А, ну, мінімум у два-три рази швидше, тому що тут можна при спекотній погоді висушити яблучка десь за три-чотири дні повністю. Ну, це, а вже ж, якщо у вас досить ось така тонка була нарізка. А, тобто у мене тут, а, ну, я не знаю, так сказати, а, мабуть, ось вийшли такі яблучка, десь ось склеїлися, а десь три-чотири міліметри я нарізала їх, і вони вдвічі тонші стали.
А, так швидше, так зручніше, бо ось тут а, ця сушка висить, нікому там майже не заважає, вам не потрібно думати про те, що а вдруг піде дощ, а вдруг там ще щось. Ніякі комахи до ваших яблучок або овочів, або грибів, що ви там будете сушити, не доповзають. Вони навколо літають, але ну, не достають. Тож це дуже зручно. Ну і зручно, що не потрібно кудись прибирати те, на чому ви сушите. Воно тут висить і висить собі, просихає. Вам тільки треба викласти і потім через деякий час все прибрати і скласти туди, куди вам буде зручно та як ви схочете прибирати. Тож, ось такий мій відгук і мій досвід з цією сушилкою. Можу вам радити. Можна купити готову, можна, я думаю, таку і самим зробити, якщо у вас є на це час натхнення. Я вирішила для себе, що це досить доступний і зручний варіант. Ось так от. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо у вас будуть якісь питання, то пишіть в коментарі, я із задоволенням, якщо зможу, відповім, поспілкуємося. І всім бажаю всього найкращого, гарного вам збору врожаю, зберігання вашого врожаю і, головне, спокійного, чистого неба. Всім па-па!